Чому нема змін? Тому що більшість людей працює із свідомістю або з поверхневими програмами. Навіть курс «Шлях до любові», який дійсно дає зміни, але він вчить приймати. Насправді приймати те життя, яким є. І в основному це зараз задача багатьох психологів і психотерапевтів. Не стоїть задача змінювати ваше життя. Ваше життя починає змінюватися лише тоді, коли ви починаєте переписувати інформацію на вашій флешці. Що це за флешка? Це та флешка, яку містить ваша підсвідомість. Ваша підсвідомість – це відеокамера, яка пам'ятає все, від неї неможливо нічого приховати. Жодної події, жодної емоції. Якщо там в підсвідомості записано, що гроші – це небезпека, до прикладу, вони будуть створювати цю небезпеку. І тому, коли у ваше життя приходять можливості заробити великі гроші, вони або блокуються, або ви відчуваєте себе некомфортно. Чому блокуються? Тому що підсвідомість – сліпий ангел. Вона буде робити все для того, щоб не допустити цю небезпеку. Якщо ви хочете, ви насправді можете переписати зовсім інший сценарій, що гроші – це безпечно, що гроші – це багато благодійності, це багато добра. І тільки тоді, коли ви перепишете цей новий сценарій, тільки тоді цей сценарій починає підтверджуватися зовні, не навпаки. І тому біг по кругу, біг по кругу, ви щось хочете, це блокується, а все йде саме звідти. І саме я володію інструментами, як можна переписати цей сценарій. І хто готовий, і хто дійсно бачить оце життя з, а, по кругу, біг по кругу, і ви вже втомилися, і ви розумієте, що є щось сильніше, і є підсвідомість. І я готова вам тоді допомогти. Я готова вам показати ці інструменти. Але чи готові ви до цього, до цих змін, до нового життя, до нової себе?